П'ятирічна Софійка мріє про власну кімнату. Зараз разом з мамою і татом вона живе у орендованій квартирі. Житло у новобудові придбали три роки тому, але так і не в'їхали у помешкання. Гроші збирали п'ять років.
Боїмося робити ремонти, боїмося щось робити, тому що у нас право собственності, ну, ми не маємо. Ми поміняли повністю вікна, зробили балкон, зашпаклювали, провели електромережу, ну і чекаємо.
А це квартира Наталі Баранової. Її придбали у жовтні дві тисячі вісімнадцятого року і мали в'їхати вже в грудні, розказує жінка. Та досі родина проживає в однокімнатному помешканні.
По договору.
За угодою ми купили квартиру за тридцять дві тисячі доларів, брали на виплату на рік. дві тисячі двадцятого року Одарченко сказав, що все готово. Після цього почали постійно на щось збирати гроші. Причина – треба гроші для закінчення робіт. Ремонт ми не робили, адже розуміємо, що не маємо права власності на квартиру.
За словами інвесторів, у цьому корпусі будинку люди проживають вже у п'яти квартирах, але з нами мешканці їхні відмовились спілкуватися на камеру. Але говорять, що є проблеми з електроенергією, постійні перебії. Також наразі жоден з інвесторів не є власником своєї квартири. Частина інвесторів будинку зустрілась в офісі акціонерного товариства з керівництвом компанії «Забудовниці».
В такому-то вигляді, в такому-то обсязі перекласти, який відключає, по суті, повністю вся проектна документація наявна.
Будинок буде здано в експлуатацію до кінця квітня, запевнив голова спостережної ради будмеханізації Юрій Одарченко.
Якщо ви хочете, як представники будинку, її дивитися, будь ласка, головний інженер вам її пред'явить. Якщо ви хочете подивитися довідки про те, що до теплопостачання, до води, будинок підключений, ліфти здані, він вам всі ці довідки продемонструє, вони у нас наявні. Оце єдина зараз причина. Ну, у мене не вистачає впливу для того, щоб спонукати обленерго нам передати ці документи.
На наш запит в Херсонобленерго відповіли, що свої зобов'язання, передбачені договором про приєднання, компанія виконала. Олексій Желуденко, який на посаді головного інженера півроку, показав інвесторам будинку проєкти комунікацій будинку і прибудинкової території.
Ми переписуємося, ведемо переписку в форматі від предприятия. Я можу показати за цю неділю е, телефонував Кичіянцу вісім разів, головному інженеру е, раз п'ятнадцять, в мене є зафіксований телефон, вони або не беруть трубку, або виключають.
Чому останні секції будинку за адресою двісті років Херсона тридцять шість не здали в експлуатацію дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років, директор будмеханізації пояснив так.
Будинку є своя історія. Одна із причин, чого так довго, це те, що міська рада не виділяла, не виділяла довго земельну ділянку в оренду для будівництва цього будинку. І тільки, по моїм даним, у дві тисячі вісімнадцятому році це сталося.
Обіцянкам здати житло за місяць не вірить, говорить один з інвесторів Віталій Козачок.
По документах е, вони зовсім нам взагалі нічого не змогли толком показати. Все, що ми просили, вони або десь документи десь у юристів, або вони взагалі відсутні.
Оксана Хлєбос, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.